Які розміри рюкзака 7340? Ось він на мені в коричневій шкірі Флотар. Ну, виглядає ніби красиво, да, згодні, так прям футуристично я його набив. Стильно, модно, молодіжно. Тепер беремо рулетку нашу трьохметрову, заміряємо розміри зовнішні від шва до шва 51 см висота. Ширина. Зараз спробую це ізобразити. Ширина 28. Ну і глибина тут виходить 21-20 см, в залежності від того, як набити. Це шкіра Флотар, вона м'яка, вона ще може потягнутися, якщо постійно щось об'ємне носити. З крейзиками там інша ситуація, вона тверда, крейзик, ну, типу, не потягнеться. Це може тягнутися, трошки набуваючи форму того, що ви тут носите. І так, це TARWA 7340, рюкзак, який доступний просто в безлічі кольорів. Це Флотар. Флотар — це ось така пупирчаста шкіра, може бути гладка шкіра. І недавно ми почали шити з шкіри Crazy Horse. Значить, в такій шкірі це 5500, в крейзиках по 7000, бо там реально дуже складно і дуже багато крейзика треба, і високоякісно, бо деталі огроменні, там жодного порока бути не може. Тому отака історія. TARWA 7340, розміри 51 на 28 на 21.